Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати мій улюблений ніжний та кремовий паштет з курячої печінки у французькому стилі. Дві цибулини шалот, вони розділені на кілька маленьких цибулинок, порізати півкільцями, або можна використати одну невелику ріпчасту цибулину. Перекладаємо нашу цибулю в миску. До речі, те, що в Україні продають під назвою цибуля шалот в супермаркетах, на базарі, у бабусь, це ніщо інше, як цибуля кущовка або сімейна, якщо часом бабусі її називають. І коштує вона значно дешевше, ніж в супермаркетах. І всім відомо. Я її часто використовую, оскільки вона дуже ароматна. Тепер, власне, нарізаємо 500 грамів печінки курячої. У мене печінка з домашніх бройлерів, тому вона має різне забарвлення, оскільки кожна птиця харчувалася чимось іншим і має різний вік. І остання печінка. Як відомо, печінка – це орган очистки, тому я уникаю печінки курей з птахоферм, які продаються в магазинах. І, зрештою, як і самої птиці з птахоферм. Намагаюся завжди купувати домашніх бройлерів. Може, вони теж не до кінця ідеальні, але точно краще, ніж ті, що загальнодоступні в магазині. Так, і тепер ми це все будемо смажити. На середньому вогні розігріти приблизно 20 грамів вершкового масла. Щоб масло не підгоріло, одразу додаємо цибулю і будемо обсмажувати до м'якості. Одразу додамо теж цукор, щоб вона швидше зм'якла. Приблизно 1 чайну ложку цукру. І будемо смажити. До речі, якщо десь чуєте, що деякі кулінари кажуть, що потрібно додати трішки олії до вершкового масла, щоб воно не пригорало, це один з найпоширеніших кулінарних міфів, оскільки додавання рослинної олії ніяк, аж ніяк не понижує температуру згорання вершкового масла. Воно просто трошечки відстрочує її в часі. Але досягаючи певної температури, воно і далі горить при тій же температурі. Це дуже логічно. Тому просто пильнуйте температурний режим. А ніяка рослинна олія не допоможе смажити на вершковому маслі при високих температурах без наслідків. І так обсмажуємо. Тепер додаємо приблизно по 1/8 чайної ложки мускатного горіха, духмяного перцю гвоздики і коріандра меленого. І перемішуємо. Тепер вливаємо 150 мл десертного вина та 50 мл коньяку. У мене вино Херес, білий десертний, який має приємні горіхові нотки. Можна використовувати будь-яке мускатне вино. І будемо вварювати. Можна збільшити вогонь і вварювати майже до повного випаровування. Залишиться десь 1/3, 1/4 від початкової рідини. Тепер знімаємо швиденько цибулю з вогню, перекладаємо її до миски, бо потім ми помістимо її в чашу блендера разом з печінкою. Так, ретельно забираємо всі частинки, щоб вони потім не пригорали. Так. І повертаємо пательню на вогонь, додаємо ще приблизно 10-15 грамів вершкового масла, зменшуємо одразу вогонь до середнього, так. І не чекаємо, аж поки масло повністю розтопиться, викладаємо нашу печінку всю одразу. Так, і будемо її смажити до готовності. Дуже важливо не пересмажити печінки, тому далеко не відходьте, часто перевертайте, щоб не робилося жорстких шкірочок. І слідкуйте за консистенцією, оскільки пересмажена печінка, яка вже надто тверда всередині, вона буде гіркуватою. Нам потрібна рожева всередині печінка. І я вкотре повторюю своїм читачам, що рожева печінка – це вже готова печінка. Вона має бути без крові, але рожева. Коли печінка вже просмажилась, тоді солимо до смаку і знімаємо з вогню. І тепер перекладаємо печінку та цибулю до чаші блендера. Так, таким чином. Колись паштет вважався стравою аристократів, оскільки лише аристократи мали час і можливість, і може когось, не може, а й так і було, придворні кухарі всякі, які це все ретельно перетирали, подрібнювали, адже колись не було блендерів, щоб це все зробити швиденько. Раз, два. І тепер можна вдома приготувати дуже навіть достойний паштет з вишукуваним та шляхетним смаком. І так, збиваємо все до однорідності.
А тепер будемо робити практично найбільш кропітку процедуру приготування паштету – це протирання його через сито. Можна цього не робити, але це буде зовсім інший клас паштету. З самого звичайного паштету можна зробити неймовірно розкішний, просто його протерши. Консистенція буде дуже ніжною, а те, що залишиться у ситі, можна використати для приготування дуже смачної канапки. Не варто викидати навіть ті смачні жилочки. Тепер до протертого паштету додаємо 100 грамів вершкового масла кімнатної температури. І перемішуємо все добряче. Паштет ще трішечки теплий, тому масло зараз почне гарно топитися, ще більше розм'якшуватися і змішуватися. І змішуємо все разом. Коли не видно слідів масла, тоді можна розкладати паштет в посуд для зберігання. У мене такі невеликі креманки, які я і розкладу паштет. Паштет, по суті, вже готовий, але якщо не збираєтеся його з'їсти того ж самого дня, тоді варто залити його топленим вершковим маслом, щоб він не підсихав. А як це зробити, я вам зараз покажу. Для цього спочатку розтопимо масло. Білу піну, що збирається на поверхні, зібрати. І заливаємо поверхню паштету топленим вершковим маслом, щоб повністю паштет був покритий маслом. Отак. І залишаємо до повного застигання. При бажанні такий паштет можна зробити із печінки іншої птиці, і навіть з телячої чи свинячої печінки. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!